Вітаю вас, малята! Я вам вже розповідала, що на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, з кимось ви дружите. Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Звичайно ж, ви любите багато людей. Та все ж найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Дітки, ви любите свою маму? А як ви звертаєтесь до мами? Як ви її називаєте? Дітки, скажіть, а чи страшно вам було б, якби в крамниці або де-небудь на вулиці ви загубили б свою маму? Що б ви робили? Звичайно, ви б шукали свою маму, кликали б її. А у мене є знайоме кошеня, яке колись загубило свою маму. Хочете дізнатися, як воно її шукало? Тоді послухайте казку Віри Паранової «Як кошеня шукало маму».
Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про гору. Няв-няв-няв, знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, походжає, склавши крила. Запитало кошеня: може, мама ви моя? Ні, у тебе крил немає, ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі, кра-кра, є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: мяу-мяу, мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненьке, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами. Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня: може, мама ви моя? А корівонька: му-му, я до себе не візьму.
Мій синочок не такий, він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами, біля будки твоя мама. Няв-няв-няв, знайшлась матуся. Все як мене, вушка й вуса, а собачка каже ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, ми ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленька. Мамочка твоя близенько, он гуляє між кущами. Доганяй швиденько маму. Киця запитала: няв, де синочку пропав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала.
Дітки, що ж робило кошеня, коли заблукало? До кого зверталося кошенятко? Що зробила мама киця, коли знайшла кошеня? Яка турботлива та хороша мама у кошеня! Вона дуже злякалася за нього, а коли знайшла його, то пригорнула та нагодувала. Дітки, кошенятку зустрілися добрі тваринки, але це буває не завжди так. То слухайте своїх матусь і не відходьте від них, коли йдете з ними кудись. І не забувайте казати своїй матусі, як ви її любите. Ну а зараз до побачення і до завтра!